Дорогоцінні, наука підтверджує ще більше віру в Бога, тому що купа відкриттів зроблено на основі Слова Божого, Біблії. І це не протирічить одне одному, а навпаки доповнює, тому що люди і стали науковцями, пізнаючи Бога. Щоб стати науковцем, раніше треба було мати теологічну ступінь, богослови. Вони зробили купу яких відкриттів, вони доктори-теологи і так далі, якими ми користуємося зараз. А що принесла людина, яка вірить просто в тварину? Вона нічого не принесла в цей світ. Вона просто споживач цього світу. І те, що їй запропонували, якусь версію, хтось запропонував еволюцію, якої не було 100-150 років тому, вона просто ковтнула це все і не розібралася в самому найважливішому моменті. Бо від цього залежить наше земне життя і наша вічність. Тому давайте вивчати Біблію. Амінь.